Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з цим недільним днем. Сьогодні євангельське читання нагадувало нам основну ціль нашого християнського життя, основний стан серця, який ми повинні з вами досягнути, здобути, живучи на землі. Чим християнин відрізняється від нехристиянина? Очевидно, тим, що в християнина є любов. Принаймні повинна бути любов кожного з нас. І тому сьогоднішнє Євангеліє, воно є наче певним такою квінтесенцією, зібранням всієї євангельської науки. Господь вчить нас любити ближнього як самого себе. І не випадково нагадує нам про те, що дуже багато людей, які роблять добро тільки своїм ближнім, тим, кого вони вважають своїми друзями, родичами, тих немає жодної заслуги перед Богом. Тому що вони роблять те, що природне, цілком природне відповідає їм з народження, здоровому глузду. Ти сьогодні послухав брата, завтра він послухав тебе. Але ми бачимо, що Христос, який заснував церкву, показує нам значно вищий ідеал. Такий ідеал, якого не було ніколи за всю історію землі і навряд чи буде. Поміркуймо, як ми ставимося до тих людей, які нас ображають. Якщо нас хтось образить, ми намагаємося відімстити йому. Ми хочемо, щоб провчити його так, щоб він ніколи більше не зазіхав на нашу свободу, чи на нашу думку, чи на наше життя, на що завгодно. Ми хочемо покарати свого кривдника. Це начебто нормально, ми розумом, тілом сприймаємо, що це правда, що всіх, хто провинився перед нами, треба карати. Але Господь Бог, який створив цей світ, який дав йому закони, який створив людину і дав їй головні принципи її життя, він показує, що так чинити неправильно. І ще в Старому Заповіті він нагадує, що око за око, зуб за зуб. Нам сьогодні це здається жорстокістю і неймовірним таким жахом, коли ми думаємо, як можна відповідати людині око за око, зуб за зуб. Але якщо ми подумаємо і станемо чесно перед Богом, то зрозуміємо, що ми дуже часто замість одного ока хочемо в іншого два вибрати. Замість одного зуба 10. Нам не цікаво просто прощати, ми хочемо помсти. І ця помста живе в нашому тілі. Ми намагаємося де тільки можливо. Люди живуть, маючи якусь злобу, тримаючи злобу до інших роками. Вони роками тримають злобу на інших. Часом буває, що вже забув, в чому причина суперечки чи сварки між ними. Але злоба в серці ще є. Ще носиться, передається. І буває таке, що батьки посварилися, і вже діти мусять між собою гніватися, тому що ця злоба передалася.
Але Господь каже, що ми такими не повинні бути. І Він дав свої заповіді і сказав, що для старозаповітніх людей, ті, які були на першому щаблі духовного розвитку, вже їм сказав: око за око, зуб за зуб. Тобто не віддавати, не мстити більше, ніж це належить. Це було потрібно для того народу, щоб вижити. Тому що їх було мало, вони не були такими сильними, в них не було сильного війська, щоб захищати себе. І для того, щоб хоч якось зберегти цей боговибраний народ, Господь встановив їм таку заповідь. Але для нас же, для християн, ця заповідь була скасована. Не скасована зовсім, але вдосконалена. Тепер ми вже маємо нову заповідь. Хто бачив на іконах, дуже часто малюється Господь, сидячий на троні, тримає книжку, і на цій книжці написані слова із Євангелія від Луки. Заповідь нову даю вам. Любіть один одного, як і я полюбив вас. В чому новизна цієї заповіді? От одного разу, пригадується, зустрілися на богословській конференції ще за часів Радянського Союзу богослови з різних країн. І був від Радянського Союзу, і був з Європи, з Америки. І от один до другого каже: добре вам вивчати секти і різні церкви, тому що у вас їх багато є, можна, є з кого вибирати, можна і писати дисертації, досліджувати, а в нас немає, у нас тільки одна російська церква, а у вас сотні. А той відповідає: в нас не сотні церков, у нас тисячі. І сьогодні дійсно ми бачимо, що скільки є церков різних, і нібито всі вони кажуть про одне і те саме, всі розповідають, що в них також є Біблія, що вони також збираються в неділю і щось собі моляться там. І зовні, якщо людина не задумається про глибинний сенс того чи іншого явища, вона здається, що і немає різниці, куди ходити. Особливо, якщо якесь зібрання християнське нібито читає Біблію і недалеко від дому. І, звичайно, людина така по природі своїй пасивна і лінива. Якщо їй буде під хатою, вона прийде швидше під хату, незалежно від того, чи це добра церква, чи це не добра. І от Господь сьогодні пояснює, що новизна заповіді полягає в тому, щоб не просто полюбити своїх ближніх, не просто полюбити тих людей, з якими ти якимось чином пов'язаний, кровними узами чи якимись іншими. Господь каже, нову заповідь даю вам, тому що з цього дня, відколи прийшов Спаситель, Він каже полюбити навіть ворогів. Раніше ніколи не було, за всю історію існування Всесвіту, ніколи не було такого вчення, яке би ставило своїм ідеалом прощення ворогів. Господь казав, полюбіть свого ближнього І так, як я полюбив вас. А як Господь полюбив нас? Він помер за нас на хресті. Він міг жити, він був молодою людиною, йому було 33 роки. І його життя земне лише починалося. Але він пожертвував ним заради того, щоб кожен з нас мав можливість вічного життя. І от в чому полягає новизна цієї заповіді? В тому, що він каже, що ми повинні любити навіть ворогів. Сьогодні наша держава переживає особливий момент. Ми відчуваємо зовнішню агресію, йде війна, і кожен з нас неминуче думає про те, як нам ставитися до тих чи інших політичних персонажів, чи як ставитися взагалі до того народу, який на нас напав. І от Господь каже, що треба завжди прощати їх і за них молитися, тому що саме через це випробовується наша віра. Господь в іншому місці каже, не турбуйтеся, тому що кожна волосинка на вашій голові порахована і не впаде без волі Отця Небесного. Тому і всі ті обставини, які ми сьогодні зустрічаємо, трагічні, незрозумілі нам, з якими ми не можемо внутрішньо погодитися, це все це випробування, яке дається кожному з нас, щоб випробувати нашу віру. Якщо ми хочемо запитати, чи ти християнин, то запитуй, чи ти любиш ближнього. Якщо ми хочемо запитати, чи дійсно ті люди, які сьогодні кажуть, що вони знають, що таке правдива церква, канонічна, благодатна, є лише один критерій перевірити це. Подивитися, чому вони сьогодні воюють, чому вони вбивають українців, де їхня віра, де їхнє розуміння Христа. Христос прийшов не для того, щоб інших вбити, хоча б Він міг. Одного разу був в Біблії епізод, можливо, ви пам'ятаєте, коли вже напали вояки на Христа і вже хотіли його арештувати. Петро, стурбований цим, витягнув меч в одного воїна і відтяв йому вухо. А Господь каже, що якби я хотів, якби це було потрібно з точки зору Бога, зараз би тисячі ангелів прийшло і захистило мене. Він повернув цей меч тому воїну, повернув йому назад вухо, відросло воно знову, він його пожалів. І знову пішов під варту, так само, як це належало, тому що він прийшов це зробити добровільно. І от ми з вами повинні це розуміти, що нам дуже складно розуміти інших людей, але ми повинні це робити. Тому що від того, наскільки ми розуміємо інших людей, буде залежати те, чи розуміємо ми самі себе. От в психології, для того, щоб визначити людину, є декілька таких тестів, ставляться перед людиною, і в залежності від того, як вона на них відповідає, можна зробити висновок про її рівень там психічного розвитку.
Здоров'я взагалі. І от розповідають, що коли хочуть навчити дітей чогось, от розуміння того, що треба прислухатися і до інших людей, показують такий приклад. Садять за стіл декілька дітей і показують їм кубики. І ті кубики з кожної сторони різного кольору мають. І от ці кубики, вони складають потім якусь фігуру таку і показують, що з одного боку вона зелена, з іншого синя, там, а ще з іншого червона. І цей учитель каже: давайте, дітки, зараз намалюємо, що ми побачили, але малюємо не те, що ми побачили, а що ми думаємо, що бачить та дитина, яка біля нас сидить. І от по-правильному діти повинні були би малювати ту фігуру і той колір, який має її там товариш. Але насправді діти не здатні зрозуміти, що з іншого боку інший колір цієї геометричної фігури. Тому вони малюють все-таки свій бік і свій колір. І тому не треба нічому дивуватися, тому що ми такі самі. Ми навіть коли підростаємо, ми також не можемо зрозуміти, що інша людина, яка біля нас, має свою позицію, має свою точку зору, яку вона захищає. І тому, до речі, стільки в нас розлучень стається. Тому що люди, вони підростають, але розум в них залишається дитячий. І в них, хоча й дорослі вже стають по вікові, вони залишаються так на тому самому інтелектуальному рівні, психічному, який мали діти. І ті самі діти, що не могли намалювати кубіка в дитинстві в 5 років, вони і в 25 не можуть цього зробити. Бо їм це складно, вони живуть егоїзмом, і для них зайняти позицію іншої людини – це неймовірний тягар і навіть такий подвиг. Буває таке саме от для дорослих людей. Дорослих як перевіряють? Коли приходить чоловік і дружина до психолога і розповідають їм, що в них є проблеми, вони хочуть розлучатися, психолог ставить перед ними такий приклад. Скаже: давайте згадайте свою останню сварку. Згадали, згадали. Тепер я попрошу по черзі до мене заходити в кабінет, і ми будемо про це говорити. І от далі він просить, цей психолог, того чи іншого партнера, чи дружину, чи чоловіка, хто перший зайшов, каже: а тепер давайте пригадали цю ситуацію, коли ви сварилися. А тепер давайте розкажіть мені про неї, але не з своєї позиції, а з позиції свого подружнього партнера. І люди дуже часто не знають, що відповісти, тому що вони не готові поставити себе на місце іншої людини, навіть тої, з якої ти тільки що сварилася. Особливо, коли сварилася. Ми хочемо, щоб все було по-нашому. І так як ми весь світ оцінюємо з точки зору, з позиції своїх очей, свого росту, свого зору, так і оцінюємо всі інші явища, які є в нашому житті, тільки своєї позиції. Ми не вміємо дивитися на світ іншими очима. Очима своїх сусідів, своїх родичів, своїх ближніх. Чому у нас сварки? Чому у нас стільки злоби один між одним?
Чому ми сваримося навіть з незнайомими людьми, це для нас величезна насолода, коли ми в маршрутці їдемо, тому на ногу став, і вже починається, завівся весь автобус. Скільки таких випадків було, це не дивно. І не дивно, що воно починається тим, що кожна друга сім'я розлучається, закінчується війнами в 21 столітті, коли люди ніби вдосконалюються, і це би не мало бути причиною. Заради чого ця війна, допустимо? Що росіянам треба землі? В них найбільша площа, найбільша країна в світі, по найбільшій площі. Хочете землі, у вас є свою, обробіть ви не можете. Але справа ж не в землі, і справа не в людях. Справа в тому, що в кожного з нас живе це зло і цей гріх, і ми хочемо цим злом і цим гріхом ділитися. Отак як святі люди хочуть ділитися своїм добром, і вони моляться за нас, коли ми просимо. Ми ж просимо святих, щоб вони поділилися з нами своїм добром, своєю благодаттю. А злі діляться з нами тим, що мають, тим злом. І от тому сьогоднішнє Євангеліє надзвичайно цінне для нас. Воно є якби зжати, стиснути всю Біблію до однієї євангельського такого уривку, фрагменту. Це би, напевно, було сьогоднішній фрагмент. Тому що ми вчимося любити так, як любимо самі себе. А любимо самі себе ми безумовною любов'ю. Що би там не сталося, які би нас умови не оточували, ми все одно любимо себе більше, ніж інших. Навіть дітей, навіть найближчих родичів. Нема взагалі в світі такої людини, яку би ми любили більше би за саму себе. І от Господь в сьогоднішньому Євангелії нагадує нам про те, що потрібно нам все-таки навчитися дивитися на інший світ, на цей світ іншими очима. Очима своїх братів і сестер, які можуть нас оточувати. Маємо можливість чимось допомагати, допомагаємо їм. Маємо можливість, не маємо грошей, значить можемо допомогти їм якимсь словом, порадою. Але це слово не повинно бути нав'язливим. Щоб ми думаємо, що раз ми старші від когось, значить ми автоматично стаємо мудрішими. Ні. Якщо ми були дурними в молодості, ми виросли, ми просто стали старі і дурні. Ми не стали розумні і мудрі. От про це також треба пам'ятати і намагатися бути якомога тактовнішими, особливо з своїми дітьми, допустимо. У нас найбільші такі конфлікти, найбільш емоційно виснажливі, це між батьками і дітьми. Тому що батьки завжди думають, що вони завжди праві, а діти хочуть відвоювати свою територію, своє право на слово, на вчинки. Вони хочуть помилятися, але хочуть самі приходити до цих висновків, хочуть приймати ці помилки самостійно. Не для того, щоб їх батьки навчили. А батьки знущаються, ви подивіться, скільки таких комплексів, які в батьків були, вони Компенсують на дітях. Сама до школи там музичної не ходила, вона мучить дитину свою, бо хоче, щоб та дитина була в музичній школі. А тій дитині абсолютно цього не потрібно. Вона хоче займатися чимось інакшим. Або там професію вибирають. Був начальником на заводі якомусь, має можливість сунути в інститут чи в університет по блату, і мусить дитина йти по тому шляху, що їй би легше був. Хоча їй взагалі може це не подобатися. Нам треба також зважати на те, що кожна дитина, вона вже, ми з 7 років, церква розуміє, що з 7 років дитина вже доросла, що вона вже відповідає за свої вчинки, принаймні може розрізняти добро і зло. Тому ми до 7 років дитину не сповідаємо, а після 7 років вже от в тій чи іншій мірі можемо з нею говорити про правила. Ось я дякую вам всім за увагу, за те, що знайшли можливість сьогодні помолитися з нами. Нехай Господь врозумить нас, вчить нас любити не тільки друзів, але й ворогів. І в тому буде заключатися, полягати наше християнське життя і наш подвиг. Спаси вас, Господи, слава Ісусу Христу!